Гриби. Вони більш споріднені з тваринами, ніж з рослинами. І ось чому. Будова клітинної стінки. У грибів вона зроблена з хітину, того самого матеріалу, з якого складаються панцирі комах і раків. У рослин клітинна стінка зроблена з целюлози. Спосіб живлення. Гриби, як і тварини, не можуть робити фотосинтез і отримувати енергію від сонця. Вони їдять готові органічні речовини, розкладають дерево, листя чи навіть інші організми. Зберігання енергії. Гриби накопичують її у вигляді глікогену, як тварини, а не крохмалю, як рослини. Генетика. За ДНК-гомологіями гриби і тварини мають більше спільнішого, ніж гриби й рослини. Тобто, якщо уявити дерево життя, то ми з грибами значно ближчі родичі, ніж дерева чи трава.